Графіті на стіні історичної будівлі у центрі Полтави. Малюнок днями з'явився на колишньому полтавському будинку дворянського зібрання, колишньому кінотеатрі імені Котляревського. Мешканці міста кажуть, це швидше вандалізм, ніж вуличне мистецтво.
Історична пам'ятка, ну, треба розум мати, щоб таке малювати. Більше всього, що вандалізм. Оця пам'ятка, ота пам'ятка, кадетський корпус.
Який стан, на вашу думку?
Та незадовільний.
Вандализм.
А чому?
Ну, это неприемлемо. Это все нужно реставрировать, поддерживать это в надлежащем состоянии. Или его уже снести, или отдать кому-то в руки, чтобы довели до ума. Может быть, не сейчас, конечно, время неподходящее, но в принципе граффити точно не нужны.
Оце вандалізм. Я до цього відношусь дуже-дуже погано. Не треба замальовувати, воно буде знову і знову виникати. Треба з цим боротися.
Сучасне мистецтво не для цього місця. Це пам'ятка.
Будинок Полтавського дворянського зібрання побудований у стилі класицизму у 1810 році, розповідає кандидат архітектури Оксана Білявська. Будівля входить у містобудівний ансамбль Круглої площі. Наголошує, це пам'ятка архітектури національного значення, внесена до Державного реєстру нерухомих пам'яток України.
Тут відбувалися дворянські збори. Цей будинок свого часу експлуатувався достатньо активно. Тут концертували Мусоргський, Рубінштейн, Чайковський, Рахманінов, Шаляпін. Коли вже на теренах Полтави була встановлена радянська влада, цей будинок також продовжував виконувати просвітницькі функції. Дуже сильно постраждав цей будинок під час Другої світової війни, були розібрані завали. Виконаний проєкт реставрації і пристосування цього будинку під кінотеатр імені Котляревського. І в 1946 році цей кінотеатр вже запрацював. Будинок наш цей також славний тим, що 27 вересня 1990 року саме на ньому вперше постав прапор Незалежної України. У 2010 році цей будинок передали в орендну власність комерційним підприємствам нашого міста, які його свідомо і практично безперешкодно руйнували.
Нагадаємо, 9 грудня 2020 року близько 4 ранку у будівлі сталася пожежа. У листопаді 2022-го розпочали консерваційні роботи. У прес-службі Полтавської міської ради прокоментували, розцінюють написи на будівлі як вандалізм.
Ми розуміємо, що є вуличне мистецтво, але в даному випадку це пам'ятка архітектури національного значення. Тож, по-перше, дані доручення звернутися до правоохоронних органів і зафіксувати порушення. Друге, звичайно, відновити фасад. Також звертаємось до молоді. Чи має право бути вуличне мистецтво? Звичайно, воно може бути, але точно не на пам'ятках національного значення.
Як повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб, наразі правоохоронці зареєстрували даний факт і проводять відповідну перевірку.